А справжня посвята Богу, вона змінює наше життя тут, на землі. От те ж саме те, що було з цим, з цим молодим чоловіком. Він виконував все, і це давало йому спасіння. Він би потім роздав би своє багатство, отримав би багато нагороди на небесах. Але коли ми з Ісусом Христом, тоді ось це змінює наше життя, наше життя тут. Амінь. Знаєте, дуже обідно, що хлопець він не був готовий все віддати. І не прикро, прикро, що не помітив ось відповідь на питання Ісуса, що йому робити. Це навіть не, не в продажі діло, не в роздачі, а в тому, щоб просто бути з Ісусом Христом. Я хотів би, щоб ми встали, помолилися. Я хотів би, щоб ми десь зрозуміли для себе, як нам важливо втримати і не втратити те, що ми, ми отримуємо. Бог нам дає, Бог нас наповнює, Бог нас змінює, Бог нас десь оновлює, Він лікує, Він направляє, Він, що, знаєте, Він щось робить, те, що ми навіть не розуміємо, але це нас змінює в кращу сторону. Але як важливо це зберегти, не втратити, щоб процес був завершений. Тому що як тільки починається процес, приходить диявол, він намагається вкрасти все це, намагається вирвати все це. Тому не віддай дияволу своє благословіння. Не віддай дияволу своє майбутнє і своє, своє покликання. Хотів би, щоб ми помолилися сьогодні про те, щоб кожен із нас він мав, мав рішучі кроки, він сам собі встановив ліміт, де це потрібно, сам встановив обмеження, кордони і виходив завжди з розчарування. І зрозумів, що щоб не входити в розчарування, треба переживати Божу присутність. Я скажу те, що багато що можна почути правильного і знати. Можна знати всю Біблію на пам'ять, але при цьому жити звичайним, просто, як ото, знаєте, слабким християнським життям. І не буде багато змін в житті, не буде багато вихлопу, не буде багато оновлення. Але можна пережити один дотик Бога, і він змінить тебе просто зсередини. Це духовні очі і духовні вуха. Але це, я скажу, по, по собі скажу, за свої тридцять, за свій тридцять один рік, що це відбувається а, тільки в момент, коли я відчуваю Божу присутність. Тоді мені одне Боже Слово або одна, одне місце з Божого Слова, воно може мене запалити на наступні декілька місяців. І воно буде моїм паливом для того, щоб рухатись далі. Тому не, не розчаровуйся. Якщо розчарувався, виходь з цього розчарування. І більше не допускай нового через те, щоб бути в Божій присутності. Скажу вам ще останню фразу, те, що, останню мою думку, те, що можна молитися, можна читати Боже Слово, можна бути в церкві, але при цьому не відчувати Божої присутності.
Але скажу і навпаки, що кожного разу, коли ти читаєш Біблію, коли ти молишся, коли ти, коли ти спілкуєшся на, на домашці, коли ти приходиш кожного разу на служіння, у тебе є шанс і можливість пережити Божу присутність. І вона тебе змінить. Бог через свою присутність, через свій дотик, Він тебе змінить. І не забувайте, що якщо тебе десь не виходить, ти не розумієш. Шукай, що тебе е, направляє в Божу присутність. У кожного свої, як ото свої, знаєте, свої в гарному смислі тригери, свій шлях, у когось своє розуміння. Нехай Бог відкриває тобі, що тебе направляє в Божу присутність. Я для себе вже розумію, я розумію, що якщо десь в мене щось не виходить, я давно не переживав Бога, я починаю тухнути, і мені дружина каже, піди помолись гарно, того що ти не такий. Ну це реальний факт, я вам кажу, це, ну, це реальні речі. І тому, знаєте, я розумію, що це не просто помолись, піди помолись і все. Це значить, переживи Бога, щоб ти наповнився, щоб ти не був пустий, щоб ти був, ти по-другому тоді думаєш. І це правда. Тому шукай те, що тебе направляє і вводить в Божу присутність. Шукай цього. І дивися, аналізуй, і старайся потім так, потім часто це не, приміняй, щоб ти входив в Божу присутність, щоб ти переживав Бога. Бо там зміни, там оновлення. Давайте звершимо молитву. Дорогий Батько Небесний, ми сьогодні дякуємо Тобі за цей прекрасний час, за Твоє Слово, яке, вірю, Ти сьогодні, Боже, просто завантажуєш, Боже, в наші серця, в наш дух, Боже, в наше серце, Боже. Я прошу Тебе, благослови кожного, хто сьогодні був на цьому місці, чи буде слухати в записі це Слово. Нехай воно особливо робить свою роботу. Я прошу, Ти роби свою роботу через це. Щоб те, що ми отримуємо від Тебе, те добре, Господь, те нове, те, те, Боже, те, що нас змінює, те, що нас наповнює, те, що надихає, Господь, нехай воно, Боже, не буде втрачене, воно не буде викрадене дияволом, Господь, але нехай воно навпаки дасть класний плід, нехай воно буде збережене, нехай воно, Боже, буде під покровом, Боже, нашим і покровом Твоїм. Щоб це зерно, яке ти даєш, воно проростало і воно давало класні плоди. Я прошу, благослови, щоб у кожного з нас були завжди рішучі кроки. Якщо ти щось показуєш, відкриваєш, якщо ти, Боже, десь надихаєш і ти даєш якесь розуміння чи покликання, щоб ми рішуче йшли, Господь, на сто відсотків довіряючи Тобі. Я прошу, благослови також, щоб у кожного з нас були певні ліміти. Відкрий, Боже, прямо зараз всі молитви чи після служіння, відкривай, Боже, в яких сферах кожному з нас потрібні ці ліміти, ці обмеження. В розмовах, десь в якомусь десь спілкуванні, в проектах, в якихось, Боже, думках. Боже, неважливо в чому, але дай нам кожному з нас розуміти, де потрібно поставити кордон, Господь, щоб не піти в, в гріх, щоб це потім не зламало нас. І також я прошу, благослови, щоб кожен із нас він цінував Твою присутність понад усе. Щоб, Боже, ми не стільки гналися за цим земним, Господь, за фінансами, роботами, Господь, якимось там, за сім'єю, але щоб ми завжди цінували Твою присутність більш за все.
Щоб ми в Твоїй присутності переживали зміни, щоб ми в Твоїй присутності ми переживали, як Ти, Боже, торкаєшся, як Ти оновлюєш нас, як Ти наповнюєш нас, Господь, як, як приходить повнота життя, Господь. Бо можна мати все, але не мати найголовнішого, не мати цього щастя і наповнення. Я прошу, благослови, нехай кожен із нас він розумітиме, Боже, як виходити з розчарування і більше не заходити в ніякі розчарування. Я прошу, благослови кожного з нас, і нехай, Боже, Твій Дух, він особливо сьогодні працює з нами, щоб те, що ми отримали на конференціях, Боже, через домашки, через читання Свого Слова, через молитву, поклоніння, прославлення, щоб ми його не втратили, але ми його зберегли і примножили. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І ще одна молитва. Якщо ви сьогодні вперше у нас, можливо, не вперше, можливо, ви вже були, можливо, ви були з Богом, чи, можливо, відійшли. Ситуації бувають різні, моменти бувають різні. Знаєте, це не важливо. Сьогодні написано в Біблії, що сьогодні день спасіння і сьогодні день, день благодаті. Сьогодні можна пережити те, як Бог тебе сьогодні запише твоє ім'я в книгу життя. Просто завдяки одній простій молитві, яка сказана вголос і з вірою, можна пережити повне оновлення. Можна пережити момент, коли ти стаєш як ото, е, дитиною Бога і дитиною неба. Що після смерті ти будеш знати, що ти точно підеш на небеса і ти будеш з Богом. Те, що ти будеш мати зцілення, те, що Бог тебе буде з тобою, буде тебе оберігати. Це простий момент. Якщо ви є, знаєте, хотів би, щоб ми зараз закрили всі свої очі, схилили голову, щоб ми нікого не відволікали і ми нікого не смущали. Але якщо ви є сьогодні, хто ще не каявся перед Богом, не, не, не промовляв цю молитву, чи, можливо, каялися, але хочете обновити цю молитву. Можливо, ви те, що Бог вас склав, колись давно ви його втратили просто повністю, і вже його там нічого немає, і вже там дуже багато зла і гріха. Це не важливо. Але якщо ви сьогодні є, ви хочете сьогодні дозволити Богу, бо Бог, Він ніколи не вмішується в наше життя без дозволу. Якщо хочеш сьогодні дати Богу е, можливість і право е, по-доброму е, прийти в твоє життя і щось змінювати, змінювати в твоєму житті, то підніми свою руку в знак свого рішення. Нам нічого не потрібно робити сверх, я не можу простити нікому нічиї гріхи, але я знаю, що Бог прощає. Бачу вашу руку. Якщо ще є, якщо ще є, хто хоче прийняти Ісуса чи оновити своє покаяння. Знаєте, оновлювати покаяння не, ну, не стидно. Грішити нам треба, щоб було стидно. Ми грішимо часто при людях, але і каятися також важливо, також при людях, тому що це добре рішення, це гарне рішення, яке веде до життя, до, до, до благословення. Якщо ви є, то я хотів би, щоб підняли свою руку, якщо, можливо, я не бачу, можливо, вище. Добре, добре, давайте ми тоді схилимо церкву, ми разом підтримуємо тих, хто буде молитися. Ми скажемо вголос ці слова. Важливо, щоб вони були сказані від усього серця, вони були сказані вголос. Дорогий Батько Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я прошу, прости мене за всі мої гріхи, за всі мої провини. Очисти мене від гріха, від проклять, від хвороб, від беззаконня. Увійди в моє серце. Наведи в ньому свій божественний порядок.
Візьми мене за руку і веди мене по цьому життю. Я приймаю Ісуса як свого Господа і Спасителя, який вмер за мої гріхи і воскрес на третій день в моє, в моє, в моє оправдання. Я дякую тобі за дар вічного життя і за прощення Твоє, яке я приймаю прямо тут, прямо зараз, прямо сьогодні. Молився в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Церква, давайте прославимо Бога і прославимо Бога за те, що Бог торкається, і Бог діє, і Бог впливає на наше життя і на життя тих, хто його шукає. І також, знаєте, у нас зараз буде ще одна частина, можете присісти, це буквально декілька оголошень ми зробимо. У нас